Привітики, мої солоденькі, привітики, мої самі гарненькі, самі-самі любі мої діточки. Я тут узнала, що не тільки Лівчик дивиться наші казочки, і Алісік дивиться, і далі Маркуся буде дивитися, і Киюшка, і Мікуся. Так, тоді ми з вами давайте далі почитаємо про маленькі мишачі пригоди. Так? Отже, ми з вами читаємо яку книжечку? Мануель і Діді, велика книга маленьких мишачих пригод. А написав ці, про ці пригоди, написав цю книжечку Ервін Мозер. Отже, ми вже з двома мишенятами знайомі, так? Оце руденький такий заваділка, це хто в нас? Мануель? Я вже забула. А це Діді, так? Який завжди Мануеля слухає і завжди з ним згодний, так? Ну, зараз подивимося. Може, я щось вже й наплутала. Я ж у вас уже старенька. Може, я щось сплутала, так що ви мені підскажете. Отже, маленькі мишачі пригоди восени. От сидять два дружка, сидять уже на листячку, восени ж листячко опадає, так? Воно жовтіє, а потім опадає. І от вони зробили собі такі, бачиш, такі гарненькі креселка і сидять, і мріють про якісь свої наступні, нові, цікаві пригоди, справи. Ну, взагалі, вони не сумують. І це правильно. Завжди треба мати якусь мрію, треба мати якусь е- ціль, так? І домагатися її. А то по-іншому вже ж і не, і не цікаво й жити. Вірно? А життя повинно бути дуже-дуже цікавим. Я вас дуже-дуже люблю. Ну що, поїхали? Так. Отже, що з ними траплялось восени? Тюбік. І, Тюбік. Бачиш, жучки теж пішли, думають, так ми теж хочемо якийсь пригод, нам теж дуже це все цікаво, цікаво. Так, Тюбік. Ага. Ага.
Отже, Мануелю, я знайшов якусь дивну штуку, каже одного дня Діді своєму приятелю. Він веде Мануеля до рівчака і показує вниз. Дивись, що це таке лежить. А що це таке лежить? Що ж вони не знають, бачиш? Бачиш, скотилась рівчака і внизу лежить щось. Їм цікаво, цікаво. О, і жучкам-паучкам теж цікаво, теж, бачиш, то якась мурашка веде жучка, та на, як собачку веде, да? От уже ж теж собі шукають якихось пригод. Так, оце ж вони спустились, почали обдивлятися, так? Ага, цікаво, цікаво. Що це таке? Штукою виявився великий тюбік фарби. О, мишенята обнюхають і обмацують його з усіх боків. М? На дотик м'який, зауважує Мануель. Ага, значить, ого, скільки вони фарби знайшли. Нічого собі не буде вона так, фарба ця лежать тут спокійнісінько, не буде. Ой, м'який, що вони на м'якому почали робити? Ну, звісно ж, пригати, кататися. От уже ж, от уже ж. Вони вилазять на тюбік і давай по ньому гицати. Але ж весело. Тюбік із фарбою вгинається під їхньою вагою. Прихскок, прихскок. Бачиш, ой, сміються такі довольні, довольні, довольні. Так, ну все, вже напригались, треба щось новеньке. Так? Придумати треба, так. Ну, мені здається, цю штуку можна відкрити. Якщо покрутити... О, жовтий ковпачок, каже Мануель. Ах, цей Мануель, ах, цей Мануель. Так, ага, і тут теж не скучають, да? Так, сів і бачиш, тепер то як собачку вів, тепер сів як на конячки їде. Ага, значить, вони вже вирішили відкрити. Боже, що ж з цього буде? Як ти гадаєш? Як ти гадаєш, що це вони? Це ж воно щас, воно ж вильється все. Воно все ж, це ж фарба, воно щось зафарбує. Ой-ой-ой-ой-ой, ну що, подивимося, що з цієї затії вийде. Так. О!
<laughs> Диви, що, диви, що, диви, що робиться. О, Боже, матінко моя рідна, та що ж це таке робиться? Він повертає ковпачок, а звідти як вистрелить рожева ковбаска. Бум! Нічого собі, глянь, глянь, Мануель, перелякався. Ну, як вистрелить. Рожева ковбаска. Ай-яй-яй-яй-яй. Злякались, злякались і почали тікати. Так? Як ти гадаєш, вони почали тікати? Ну вони ж просто так вони цього не залишать, я вважаю. Рятуйте! Репетують на все горло Діді та Мануель. Змія! Рятуйте! Та годі вам. Така змія не кусається. Ну, вони злякалися, а потім вони жару дадуть, так? Ага, рятуйте їх. Ну, добре, бачиш, а ми не знаємо, не знаємо. Ну, значить, просто злякались і втікли. Далі наступна пригода у них. Ой, це така пригода, щось така. Річковий дух. Ой, це даже мені страшно. Що це може бути таке? Річковий дух. Що ж це таке може бути? І, бачиш, мурашечка думає, що це таке може бути? О, ну, річковий, значить, річка. Так, прийшли. Боже, дивись, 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 що тут у тебе якийсь на острівці хатинка якась, якийсь тут тут такий зелена, така мордочка, голова така зелена, боже, як страшно. О! Водяний щур Норберт, ага, живе на острові посеред річки. Якось увечері Діді вирішив навідатись до нього. Але що це? На острові якась жахлива постать. Діді злякався і втік. Бачиш, хотів у гості піти, та злякався, якась постать жахлива стоїть. Так. Ну і куди він втік? Ну, звичайно, до свого друга найліпшого Мануеля. Так, бачиш, йому розказує, розказує, розказує страшному. Наступного дня він розповідає Мануелеві про свою вечірню пригоду. На Норбертовому острові живе якесь страшне чудовисько, хвилюється Діді. У нього зелена голова І жовті очі. Бачиш, а мураша теж сів. Бачиш, від горішка скарлупку сів. Думаю, я перший туди поїду, все розвідаю. Угу, я перший, поки мишенята там хвилюються, а я прокачусь. Так, це вони вже вдвоєм прийшли. Вдвоєм прийшли, бачиш, діді Мануелеві показує, бачиш, яка тут постать страшенна, страшенна. Давай ближче тобі покажу. О, не наводиться різкість. Так, ну що це вони? Та що це воно там стоїть? Просто собі. Так, і що ж вони рішили з цим? Щойно звечоріло, діді й Мануель прокрадаються на берег річки. О, шепоче Мануель, це точно якийсь річковий дух. Він, напевно, ув'язнив Норберта в хатці. Діді, ми мусимо йому допомогти. Ну, обов'язково, а як же ж, якщо ви думаєте, що щось там трапилось, то треба ж визволяти друга. А як же ж без цього? Так. Що ж вони як будуть допомагати? Ой, а страшно, страшно. Лячно, лячно. Ну, що вони, давай будемо дивитися, що ж вони придумають, що ж чи що, що ж вони будуть робити. Так, глянь, сіли на човника і поплили. Бачиш, які мишенятка. Їм страшно, лячно, але вони знають, що треба спасати друга. Так? Вони набираються хоробрості і веслують до острова. Я поговорю з цим привидом, каже Мануель. Може, він тоді щезне. І, і. Ого, ого-го-го. Бачиш, бачиш, а ти тут сидить? Це щур сидить. А бачиш, як страшно. Так, вони підійшли, підплили. Бачиш? Ой, що далі? Могутній річковий духу, звертається Мануель до потвори. Бачиш, ми тебе зовсім не боїмося. Будь ласка, відпусти Норберта. Він наш друг і наймиліший водяний щур на всій річці. Просимо тебе, забирайся геть. Бачиш? Ох, ти бачиш. Ну, спочатку перемовини. Вірно. Спочатку е, всі якісь запитання, проблеми треба вирішувати перемовинами. А що? А можеш одразу Яке з'явиться взаєморозуміння, так? І буде все добре. Ну, а якщо перемовини не працюють, тоді вже треба шукати якісь інші варіанти вирішення проблеми. От Мануель молодець, він спочатку спробував перемовини. Так, каже, відпусти. Ну, будемо дивитися, що ж далі. О, ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой, що ж далі? А що це? Вийшов щур, відпустив його, так? Той дух річний. Раптом із кущів вигулькує Норберт. Йому трохи ніяково. Ой, це так мило, що ви мене хочете мене звільнити, каже він. Але я сам змайстрував цього гарбузовця, і він нікому не чинить шкоди. Бачиш, як що виявляється? А виявляється, що е, йому було е, сумно самому, так? І він сам змайстрував такого гарбузовця, такого, да, таку собі ляльку. Ну, така в нього вона получилась не дуже симпатична, ну, але вона дуже-дуже така, нікому вона лиха не зробить. Бачиш, який Мануель молодець, що він спочатку почав перемовини, а не запулив чимось там якоюсь палкою, камінцем, так? А спочатку спробував поговорити. Молодець. І виявилось, що? Що це просто пугало, яке змайстрував водяний щур. Ну, йому так захотілося. Ну, цікава була пригода. А ти пам'ятаєш, з чого все починалось? Діді побачив, злякався, ой, перелякався. А якщо б він там, вони не, не, не приплили з Мануелем, вони, він би завжди дивився туди з острахом і думав, Боже, що це там, що це там таке стоїть, що це там стоїть? Йому було б дуже-дуже лячно, завжди. Так? Отже, що ми, що ми можемо, який ми висновок можемо зробити з цієї м, пригоди? Треба завжди прояснювати ситуацію, так? Не надумувати собі щось, надумувати, фантазувати. А треба просто прояснити, і все може бути е, не так страшно, як е, здається на перший погляд, правда? Не треба боятися, треба обережно, виважено е, прояснювати ситуацію. І буде все зрозуміло відразу, і не буде зайвих страхів. Я тебе дуже люблю. Добре, ти так будеш робити, якщо тобі щось незрозуміло, щось лячно, щось ти сядеш спокійно, спокійно обдумаєш цю проблему, вирішиш, як е, поступити мудро, і закриєш це питання, щоб ти далі не переживав. Чи не переживала, Лісік теж в мене така умнічка дівчинка. Ну, пішли далі. Що там з ці, ці мишенятка? Чому вони ще нас навчать? Виноград. Ой, виноград, скільки в мене винограду. Скільки багато винограду ви роз'їхалися, ми з дідом їмо, їмо цей виноград, їмо, їмо виноград. Бачиш, ой, це мурашка запряг іншого теж граються. Ну що? Що за пригода з виноградом? Давай будемо дивитися. Ой, бачиш, Мануель, так? Це Мануель? Мануель риженький, руденький. Прийшов, побачив виноград. М-м. Він такий подивиться на цей виноград, така, думає, ой, як би я щас оцей виноград, ням-ням. Якось під час прогулянки Мануель натрапив на виноградний кущ. З-поміж листя прозирають великі соковиті ягоди. М-м-м, ням-ням. М-м. Ой, тільки ж вони щось дуже-дуже високо висять, так же ж? Ой, як хочеться, а як же ж їх, напевне, треба ж дістати. Ага. І тут, а тут Діді якраз нагодився. Поглянь, ну, Діді, каже Мануель. Незлецький обід для нас, еге ж? Ану, підніми мене догори, я зірву кілька ягідок. Та ну що ж, хіба це, хіба це спаси, хіба дідію підніме так високо? М, ягідки та хочеться, а? Ой, ти, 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 піднімає, піднімає, піднімає. Ніяк. Піднімає, піднімає, ніяк не дотягнеться Мануель до винограда. М-м, я, що то ж робити треба? Мануель вилазить Діді на голову і простягає лапки. Не хитайся, Діді. На жаль, гроно висить надто високо. Ой, а прикрість. Ну, вони ж не здадуться. Ну, я ж уже ж цих мишенят знаю. Ні-ні-ні, ніхто. Виноград так виноград.
Так, що ж робить, що ж робить з цим виноградом? Висить оце так собі ця грона. Да? Не туди, не сюди. Що то вони зараз будуть вирішувати? У мене ідея, вигукує Мануель. Зачекай тут, я зараз прийду. Мануель біжить додому і швидко повертається з рогаткою. Ого, та ну це, це мені кажеться, це така неправильна затія. Боже, диви, що вони роблять, бачиш? Рогаткою пробиває виноград, а Діді підставляє ротика і сок п'є, сік п'є, да? Ну, що ж, ну, ну це таке рішення, не дуже, не дуже. От він цілиться у нижні ягоди. Трісь, трась! І вже смачнючий виноградний сік скрапує Діді просто до писочка. До писочка. Ага, манна небесна. Боже, ну що вони вдвоєм настріляли того винограда рогаткою і п'ють виноградний сік. Мануель стріляє ще двічі, і з пробитих ягід лється сік. Друзяки плямкають і тямкають навперебій. Що ж, ну що, ну так вони вирішили, що вони можуть цього тільки так досягнути. Ну, зрозуміло, зрозуміло. Шкода мені виноград. Угу. Сова. Так. Сова. А як сова говорить? Угу, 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 угу. Так. Боже, яка гусень. Фу. Ай, така мохната. О, повзе, шукає собі їжу. Сова. Ой, дивись, вже осінь, вже е, вітер дує, тьма, дує, так? Вже холодає, вже так уже. Що в нас іде спочатку? Спочатку у нас рік починається з зими, це сама холодна пора року, так? Потім настає весна, в них були свої пригоди весною. Потім літо, потім осінь. І осінню знов холодає, холодає, після осені настає зима. Отже вже осінь, глянь, каже Мануель до Діді, он ті кущі, наче сполохані чудовиська. Так, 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 схоже на чудовиська.
О, яке дерево вже без листячка, старе таке дерево, та, таке крючковате. Діді веде Мануеля до всохлого дерева. Немов старезний троль, правда ж? Правда, погоджується Мануель. М-м-м. І тут далі дивляться, що там далі ще є. О, на кого? На слона схожий, да, на мамонта якогось слона схожий, лежить, відпочиває. А ця солом'яна скирта, тільки поглянь, Діді, вона подібна до мамонта. Бачиш, які вони молодці. Вони е, дивляться на щось і уявляють собі якийсь тваринок. Дуже е, можна в це гратися з е, хмарками, так? А можна і з деревами, бачиш? Бачиш? Скирта солом'яна. Так, якщо мати уяву, то можна уявити собі якусь тваринку. О, дивись, хто там іде, дивись, хто прийшов. Хто прийшов. Отак, бачиш, він теж буде слухати про мишок. Він мишок любить, ну він тільки любить кушати їх. О, бачиш, який сонячник вже такий всохлий. Пізніше, друзі, побачили розкошлану квітку соняха. А це би могла бути зачарована лісова фея, зауважує Діді. Так, схоже таке платячко в неї нібито, да? Волосечко руденьке. Ну, може, така улибається фея. Ну, феї ж вони добрі. А це на кого ж схоже це? Ось, о, глянь, на сову схоже, так? Сидить сова на камінці. Да? Правда? Надвечір друзі опинилися біля кам'яних скель. Бачиш, і на скелях можна щось собі уявити. Ця скеля схожа на сову, скригує Мануель. Точно, так? О, точно, точно. На сову. Бачиш? Бачиш, їм не скучно, вони ходять і уявляють собі тварин. Ой! Ой-ой-ой! Що це таке робиться? Що це таке робиться?
Що це за скеля така в нас, а? І тут скеля глипнула очима і затріпотіла крилами. Вам, певно, потрібні окуляри, сказала вона. Я і є сова. О, бачиш, натрапили на сову. О, а вони думали, що це вони уявляють. А це сова. Бачиш? Інколи не все е, є тим, чим уявляється, так? Ти уявляєш одне, а на, а на самом, а на самом ділі це може бути зовсім, зовсім інше. Отак, не все так просто в цьому житті. Бачиш, і вони, і вони е, зрозуміли, що вони можуть і помилитися, і може бути щось не те, чим вважається. Да? Ну, нічого. Так. Ну що, поки прервемося, да? І я тобі потім ще почитаю. Я тебе дуже-дуже люблю. Я тебе обожнюю. Нехай в тебе все буде, о, все буде дуже-дуже добре. Хай тебе Боженька береже. Я тебе обожнюю і дуже за тобою сумую. Все, от до мене прийшов хто. Теж послухать про мишенят, теж він хоче послухати. Ну, добре, будемо йому читати теж про мишенят. Ну, все, пока.